Наш президент виступить на Генасамблеї ООН. Там згадуються дві дати: двадцять четверте і двадцять п'яте число. У перший день з промовою виступить Джозеф Байден, а вже двадцять п'ятого вересня наш президент. Ну і логічно було б допустити, що, можливо, саме в ці дати буде переданий план перемоги України, хоча точно ми не знаємо. Тому і звертаюсь до вас з цим питанням. Ми пам'ятаємо, що було анонсовано, що цей план буде переданий не тільки Джозефу Байдену, а ще й Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Тому, можливо, ця подія відбудеться не в ці дати. І от саме про це вас і запитую.
А, ну, давайте, ви ж знаєте, у нас є порядок, в рамках якого ми про такі теми говоримо. З точки зору безпеки ми попередньо не а, уточнюємо дні, не уточнюємо місце. Ну, зрозуміло, що це буде все в Нью-Йорку. А, але між тим, давайте дочекаємось, коли буде вже проговорено логістика процесу, переговорного процесу. В даному випадку ми говоримо про діючого президента Сполучених Штатів чи, відповідно, кандидатів від Демократичної республіканської партії. Після цього вже зможемо по факту говорити. Однозначно треба а, працювати, тому що і план перемоги, і взагалі подальші події, перебіг подій по лінії фронту залежать від того, наскільки ми можемо розраховувати, ресурсно розраховувати, тому що ключовим нашим донатором, я маю на увазі з точки зору мілітарної компоненти, є, безумовно, Сполучені Штати. І, відповідно, юридичні питання треба узгодити остаточно, мається на увазі все, що стосується можливості ведення війни в рамках міжнародного права, ну, тобто наносити удари будь-де, в будь-якій кількості по території Росії. Так само узгодити кількість ресурсу, на які ми можемо розраховувати. Перш за все, це якраз таки дальнобійні спроможності, це а, спроможності протиракетної системи і так далі, і тому подібне. Це дуже важливі питання і, безумовно, вони чітко математично будуть прописані в тих пропозиціях, які президент надасть. Але давайте все ж таки залишимо це для президента, щоб він міг вже після спілкування, ну, скажімо так, презентувати вже для нас з вами ці цифри і все, що відбуватись буде, все, що буде прописано в плані перемоги.
Угу. Абсолютно не проти, але якщо все ж таки можна, довкола цієї теми вас трошки попитаю, тому що, ну, тема... Тема важлива, ми бачимо і відчуваємо, як у суспільства є певний запит і інтерес до цієї теми, і те, про що ви кажете, з чого почали вашу відповідь, це теж справедливо, що є певні питання безпеки, і отак от і ходимо довкола е, цих двох моментів інтересу і безпеки. Але все ж таки е, не можу не згадати видання «Білд», яке писало, що президент Володимир Зеленський готовий запропонувати Росії припинення вогню на е, частині фронту, але потім ми почули, що його радник це спростував. Сьогодні ще один радник глави О П, пан Лещенко, зазначив про те, що план пана Зеленського стосується щодо завершення війни. Він ґрунтується на тому, що західні країни схвалять удари вглиб Росії. Так все ж таки хочеться дізнатися, як багато людей залучено до цього плану і е, більше про от все ж таки ці удари вглиб території Росії. Ми бачимо, що Україні надають те, що вона просить, але питання цього часу і, і людських життів все ж таки отримаємо і як швидко це буде?
Угу. Дуже обмежене коло людей долучення, тому що, ще раз, треба зберігати максимальну інформаційну тишу в рамках підготовки, безумовно, підготовки документа, який буде далі впливати на перебіг подій по лінії фронту, м'яко кажучи. Але давайте почнемо з Більда дуже коротко. Я зустрічне питання задам, да, ну як можна заморозити на окремих участках? Да, ну от ви собі як це уявляєте? Я маю на увазі Більд, як собі це уявляє. Ну тобто ми тут воюємо з вами на Донецькому напрямку, ми тут воюємо, а тут ми домовились не воювати. Ну це нонсенс з урахуванням інтенсивності війни, з урахуванням масштабу війни, кількості напрямків в цій війні, там тільки чого вартує Курська операція окремо, вартує Донецька операція, ну там оборонна, там контрнаступальна і так далі. Тобто це ну маячня абсолютно, і давайте спокійно ставитись, тому що періодично з'являються такі там тези про мирні ініціативи якихось країн інших, про якісь там можливості десь про щось з Російською Федерацією домовитись. Ні, давайте тут зафіксуємо. Президент, до речі, неодноразово про це публічно казав. Перше, ніяких домовленостей, які так чи інакше не будуть враховувати, м'яко кажучи, позиції України, не будуть просуватись. І ці домовленості не може суб'єктно висувати та чи інша країна, яка не є стороною конфлікту безпосередньо. Мається на увазі ці всі посередницькі місії, такі самозвані посередницькі місії, які не мають відношення до мандатів, наприклад, виданих Україною. І так далі. Третя складова. Безумовно, з Російською Федерацією ви не домовитесь. Ми тут воюємо трошки, тут ми не воюємо, тому що вони будуть продовжувати атакувати ракетами, тому що це ключовий елемент російської стратегії в цій війні. Вони будуть продовжувати атакувати ракетами і критичну інфраструктуру, і житлові квартали. Ми це з вами бачимо щодня, щоночі, верніше. І так само вони будуть використовувати максимально масштабну кількість керованих авіаційних бомб і масштабну кількість снарядів, які вони отримують. Тут я буду вже робити посилання на слова пана Буданова, в великій кількості отримують від Пів... Північної Кореї. Це вже там іде до десяти мільйонів, ну трошки менше, сім-вісім мільйонів снарядів вони отримали від Північної Кореї.
Угу.
А, і так далі. Тобто, ну, немає сенсу говорити про те, що Російська Федерація, якщо вона не буде примушена у військовому сенсі, в дипломатичному сенсі чи в економічному, що вона буде про щось з вами об'ємно і, скажімо так, гарантовано розмовляти. Ні, це неможливо. Тепер щодо, скажімо, самого плану перемоги як такого, чи які він буде мати впливи. Безумовно, наші партнери усвідомлюють, так, вони там теж десь говорять про ескалації, деескалації, про треті світові. Мені здається, що це також можна було вже десь відкинути, але, на жаль, Бюрократія з одного боку, а з іншого боку, ці залишкові страхи, вони не дають нам можливості пришвидшити постачання. В цьому і є проблема. Тобто збільшити постачання перше, пришвидшити постачання друге, і третє, нарешті, зняти всі неформальні заборони, тому що вони протирічать міжнародному праву як такому і правилам ведення війни, як таких, да, особливо оборонній війни. Оце все переговорні позиції. Чи будуть тут прийняті відповідні рішення на користь України? Безумовно. Але ви абсолютно праві, ці рішення приймаються повільно, так само, як приймались повільно рішення про надання нам відповідної бронетехніки, про надання нам відповідних систем ракетно-залпового вогню, ну, мається на увазі тих же «Хаймарсів» і так далі. Тобто, ще раз, логіка цієї війни однозначно приведе до того, що всі заборони будуть зняті, неформальні заборони, безумовно, а що всі види зброї в певній кількості, яка нам необхідна, математично обґрунтовано необхідна для ефективного знищення російської там техніки, живої сили і так далі, будуть надані.
Угу.
Питання в тому, що ми досі не можемо зламати оцю тенденцію на повільне прийняття відповідних рішень. Але з цим треба працювати. Ну, тобто ми бачимо зовсім інше вже сприйняття Росії, по-перше, ми бачимо зовсім інше сприйняття всіх оцих пресловутих червоних ліній, ми бачимо зовсім інше сприйняття російського В П К, російської економіки, російської мілітарної складової, і це все дає нам більше оптимізму. Хотілося б швидше, але для цього треба, відповідно, на цих майданчиках, про які ви на початку згадували, в тому числі в рамках на полях Генасамблеї ООН, проводити зустрічі, тиснути, пояснюючи, що з Російською Федерацією домовитись про щось неможливо, тому що якщо вона не програє війну, то тоді міжнародного права як концепції не існує. Я зараз навіть не про Україну, не про територію України говорю, а говорю про те, про що можна спілкуватись з партнерами, щоб вони це усвідомили. Росія, не програвши цю війну, вона буде продовжувати руйнувати єдиний юридичний каркас в глобальному сенсі.
Угу. Чим вона і намагається займатися. І займається в тому числі. А, можлива зустріч нашого президента і Сі Цзіньпіна у жовтні, тому що така інформація з'явилася в засобах масової інформації.
Знову ж таки, давайте тут будемо об'єктивними. Ця інформація є спекулятивного характеру, тому що це було проговорено людиною, яка не має безпосереднього відношення до оточення президента Зеленського. Безумовно, про це попередньо було б бажано все ж таки, щоб говорили люди, які уповноважені це говорити. Це або Міністерство закордонних справ України, або, відповідно, безумовно, Офіс президента, а не люди, які приймають участь в тих чи інших заходах, там, скажімо, експертних заходах на території, в даному випадку, Китайської Народної Республіки, де було це і проголошено. Тому ще раз, давайте тут просто об'єктивно подивимось на речі. Дійсно, треба працювати максимально інтенсивно з країнами, які мають можливості дипломатично суттєво тиснути на Російську Федерацію. Тому що, наприклад, країни Європейського Союзу, безумовно, таких інструментів не мають. Чому? Тому що Росія залежить від інших ринків сьогодні. Перш за все, це ринки Китаю і ринки Індії. Тобто дві країни найбільш вагомі з точки зору можливості тиснути дипломатично. І тому з цими країнами треба працювати. І, безумовно, треба пояснити, що в стратегічній перспективі, там навіть середньостроковій перспективі, Ну, скажімо, те, що робить Російська Федерація, буде завдавати їм величезної шкоди, безумовно, тому що, знову ж таки, не буде можливості прогнозувати майбутнє, не буде можливості жити в певних правилах. Більше того, поступово буде наростати а, ізоляція, в тому числі цих країн, від ринків технологічних, фінансових, глобальних. Чому? Тому що, знову ж таки, а, країни, які підтримують Україну, якраз і є зосереддями цих технологічних і фінансових ринків. І більше того, вони а, наполягають на тому, що правила мають існувати. Росія все це знищує. Тому з Китаєм треба буде, безумовно, так, так чи інакше проводити дипломатичні раунди, проводити переговори, знову ж таки, пере, скажімо, переключити Китай на концепцію не якоїсь там міфічної, от ви пам'ятаєте, да, президент знову ж таки про це говорив, бразильсько-китайську модель якогось там мирного врегулювання, який, по суті, є концепцією Російської Федерації.
Угу.
Ну, типу, давайте ми заморозимо конфлікт, давайте негайно припинимо вогонь, давайте всі залишаться там, де вони сьогодні знаходяться, і будемо про щось там сидіти за столом переговорів говорити. Це, безумовно, якби дивна пропозиція, тому що це не про який ні мир, це не про міжнародне право, це не про територіальну цілісність, це про поступки агресору. Безумовно, це ну практично злам концепції е, сучасного, сучасних е, міждержавних відносин. І тому такі формули не проходять. І хотілося б більше реалістичності від Китаю, ще раз, тому що він може дипломатично тиснути, безумовно, на Російську Федерацію. Так само хотілося більшого е, тиску дипломатичного від Індії, від країн інших глобального півдня, від Бразилії, Саудівської Аравії і так далі. Але з ними треба працювати. І, безумовно, тут важливі зустрічі на рівні і президента, і на рівні Офісу президента, представників Офісу президента, і на рівні Міністерства закордонних справ. І тому, безумовно, будемо в цих напрямках працювати.
Угу. Добре, тоді таке питання, пане Михайло. Чи можна стверджувати, що Китай, він відкритий для того, щоб приєднатися до майбутнього мирного саміту?
Це складне питання, тому що, ну, дивіться, давайте, знову ж таки, справедливо будемо говорити, об'єктивно будемо дивитись на те, що відбувається сьогодні. Для деяких країн час можливості, ну, тобто, так, на жаль, війна дає їм можливості переформатувати глобальні відносини. Ну, той же Китай сьогодні виглядає з політичної точки зору, не з економічної вже, а з політичної, набагато більш об'ємно, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення Росії. Тобто Росія, навпаки, зникає з політичної мапи світу, як країна, що може там на правила впливати і так далі. Вона якраз таки і хоче затримати себе за столом переговорів за рахунок тільки насилля як такого. Китай ні. Китай сьогодні суттєво підвищив свою вагу, політичну вагу. Навколо нього гуртується низка країн. Це не тільки в рамках БРІКСу, це набагато ширші, ширші тенденції. І тому, безумовно, з Китаєм треба розмовляти. Чи готовий він вже сьогодні прийняти відповідні рішення? Поки що, на мій погляд, ні. Чому? Тому що все ж таки він продовжує збільшувати свій вплив. Ну, тобто негатив, який ми маємо з вами від війни, який абсолютно точно тисне на Європу в цілому, на Європейський Союз в цілому, ну, не тільки на Україну, я маю на увазі на регіон, да? Для Китаю це якраз таки величезне вікно можливостей, які вони сповна сьогодні використовують для того, щоб ще раз сформувати нову концепцію, там багатополярного, як вони говорять, світу, де буде відповідний полюс за Китаєм. Біля нього вже гуртується Там низка абсолютно перспективних, як вважає Китай, ну чи взагалі глобальна економіка вважає країн, таких як Бразилія, наприклад, чи та ж Індія. І тому, безумовно, з Китаєм треба працювати, пояснюючи, що в короткостроковій перспективі це добре, що він сьогодні робить. Ну, я маю на увазі, для нас з вами погано, а для нього добре, тому що вони заробляють на тій же Росії багато коштів, дозволяючи Росії працювати на китайських ринках.
Угу.
Але з точки зору, знову ж таки, середньострокової перспективі це все обвалює на глобальну юридичну конструкцію, все, що робить Російська Федерація. Тому, безумовно, для Китаю це буде вже занадто дорого зовсім скоро. Оце треба пояснювати. Чи відкрите буде вікно для Китаю, щоб він доєднався до другого саміту миру? Знову ж таки, це питання логістичних переговорних позицій, і Україна буде в цьому плані активно працювати.
Добре, небагато у нас часу, але ще турбує мене одне питання, відповідь на яке я б теж від вас хотів почути. Ми можемо сказати, що спостерігаємо, що ультиматум, минулий ультиматум Путіна щодо відступу Збройних сил України з Запорізької та Херсонської областей, він змінився, цей наратив, бо вони останній час вже так прямо про це не говорять, вони говорять про стамбульський якийсь там формат.
Немає ніякого стамбульського формату. Давайте зразу, просто щоб не було спекуляцій. Періодично до цієї теми повертаються, але ще раз, не було ніякого стамбульського формату. А, і немає ніяких там, безумовно, підписаних домовленостей. І взагалі це неможливо було на той момент, тому що Росія сказала, що вона буде там дотискати і силовим способом отримає те, що хоче.
Це зрозуміло, так.
Тепер друге. Я хочу, щоб в нас з вами не було ілюзій. Путін не є раціональною людиною, його оточення також не є раціональним сьогодні, тому вони періодично говорять речі, які протирічать одна одній. Да? Ну, тобто вони періодично будуть йти до цих ультиматумів. В даному випадку вони сьогодні настільки істерично бояться відміни оцих неформальних заборон про нанесення ударів і е, різке збільшення кількості цих ударів по території Росії, що вони там прямо, знову ж таки, виводять у цього суб'єкта ірраціонального, ну, скажімо так, ефемерного Путіна, який говорить про те, що це буде пряме втручання у війну НАТО. Да? Ну, тобто це приведе там до розгортання ядерної зброї. Ну, от вся ця маячня, яку традиційно вони говорять в таких випадках. І так далі. Тому давайте так, дивіться, безумовно, ультимативної мови з точки зору Путіна не може бути. Ну, тобто він би хотів ультимативно розмовляти, але не може бути, тому що він усвідомлює, як швидко змінюються події. Курська операція зараз іде обговор... це з одного боку, з іншого боку йде обговорення відміни оцих неформальних заборон, тому що, дивіться, Росія була впевнена, щиро була впевнена, що вона зможе воювати в нерівних умовах. Тобто вона буде робити все, що заманеться, повністю обнулюючи там конвенції, правила ведення війни і так далі. І їй хтось там формально чи неформально прогарантує, що якраз таки проти неї будуть воювати з суттєвими обмеженнями. Сьогодні Росія, Російська Федерація розуміє, що ці обмеження будуть зняті, і тоді війна буде виглядати на території Росії зовсім інакше, а це зовсім інші соціальні ризики. І так Росія знаходиться сьогодні в періоді турбуленції, це очевидно, але це все буде суттєво впливати на соціальні напруження в Російській Федерації.
І тому, безумовно, вони міняють риторику, вони цю риторику використовують з одного боку, от підтримати ці, скажімо, залишки страху, які є в європейських елітах, з одного боку вони, з іншого боку говорять про ескалацію, про можливість виходу на якісь там ультимативні ядерні вимоги і так далі. З третього боку вони якби говорять, ну ми в принципі готові обмежитись поки що тими територіями, де ми присутні фактично, ну фізично, тобто вони не будуть тоді, ну вірніше, вони не говорять про ті території, які теоретично вписали, ну це взагалі маячня, вписали собі там в Конституцію і так далі.
Угу.
Але я б на це все не звертав увагу. Дивіться, давайте ми тут підсумуємо дуже коротко, щоб було зрозуміло. З Російською Федерацією можна працювати тільки через інструменти жорсткого примусу, навіть не просто примусу, жорсткого. Що таке жорсткі інструменти примусу? Це е, максимізація війни на території Росії. Це набагато більше ударів в глибину Російської Федерації, це набагато більше знищених об'єктів на території Російської Федерації. І друге, максимізація економічних збитків, які Російська Федерація має нести, а це е, більш жорсткі санкції, обмеження можливості Росії продавати там свою сировину тотально, ну і так далі, і тому подібне. Ну і головне, щоб компанії європейські, американські не працювали на споживчих ринках Російської Федерації і не фінансували федеральний бюджет Росії. Оце ключові інструменти, оці два ключових інструменти. І тому, безумовно, тут треба дотискати наших партнерів, щоб вони усвідомили, не треба теоретизувати про те, що там десь через п'ять років НАТО може а, воювати з Російською Федерацією. Сьогодні достатньо високотехнологічної зброї на складах. Ніякої ескалації не буде, якщо ця зброя з'явиться, по-перше, на території України в повному обсязі, а по-друге, ця зброя буде ефективно атакувати територію Російської Федерації.
Пане Михайло, дякую, що відповіли на всі мої запитання і бажаю вам спокійного, тихого вечора.
Дякую. Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник глави Офісу Президента, долучався до нашого ефіру.